Законопроект, який є важливий, і він народжується в самому часі, це закон про удосконалення е, гуманітарної допомоги в Україні. Мова йде про те, що е, до сьогодні ми керувалися законом тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, а та постанова, яка ухвалена Кабінетом міністрів минулого року, ще в березні місяці, вона не є настільки досконалою. Саме життя підкреслює, що потрібно вдосконалювати. І в нас є великі скарги волонтерів, представників громадських організацій, як сьогодні відбувається поступлення, розподіл гуманітарної допомоги на територію України. Через те Верховна Рада на основі круглого столу, який проходив в Комітеті соціальної політики і захисту прав ветеранів, з напрацюванням пропозицій самими волонтерами, представниками Верховної Ради, центральних органів виконавчої влади, ми проголосували законопроект в першому читанні, який спрощує ввезення гуманітарної допомоги на територію України. Мова йде про те, що і фізичні особи будуть мати право ввозити. Ми вводимо нарешті електронний облік гуманітарної допомоги, який буде вести Міністерство соціальної політики. Ми дозволяємо ввозити гуманітарну допомогу автотранспорту для фронту. Раніше з цим теж була проблема. Більше того, ми вживаємо заходи для того, щоб почути самих пропозиції самих волонтерів. І до другого читання ми будемо вносити правки, які напрацьовані вже робочою групою самих волонтерів, які сьогодні відчувають проблеми, з якими вони стикаються. Мова буде йти про те і про оподаткування, бо сьогодні є непоодинокі факти, коли вони ввозять гуманітарну допомогу і вона ще обкладається податками. Більше того, ми хочемо створити такий закон до другого читання, щоби унеможливити зловживання, які відбувалися з гуманітарною допомогою. Про це свідчать кримінальні розслідування, мається на увазі Запорізька, Чернігівська і Львівська область, де виявлена велика кількість необлікованої, практично нічийної гуманітарної допомоги, де навіть протерміновані продукти харчування. Це неподобства, які не повинні відбуватися в цій сфері. Більше того, в Верховній Раді діє тимчасова слідча комісія, яка виявила такі факти. Ми, користуючись нагодою, запрошуємо до роботи над цим законопроектом в другому читанні всіх волонтерів, всіх, які мають конкретні пропозиції і стикаються з проблемами в ході такої важливої роботи. Ми вважаємо, що волонтерство – це той рушій, який сьогодні з кожним днем наближає нашу перемогу.